Наше улюблене місто Миколаїв відзначає свій двісті двадцять п'ятий день народження. Місту, заснованому в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році під іменем Святого Миколая, надзвичайно пощастило. Воно жодного разу за всю свою понад двохсотрічну історію не міняло свого імені. І в сучасному Миколаєві чимало місць, які пов'язані з ім'ям цього святого. Ми вирушаємо в сьогоднішню міську прогулянку саме такими місцями і розпочинаємо її від пам'ятника Святому Миколаю, який був встановлений в самому центрі нашого міста в дві тисячі п'ятому році. Над пам'ятником Святому Миколаю, небесному покровителю нашого південного міста, протягом кількох місяців працювали скульптор Іван Булавицький, архітектор Анатолій Павлов і Олександр Бондар. Восени дві тисячі п'ятого року на честь двісті шістнадцятої річниці Миколаєва його було встановлено в самісінькому центрі міста. Улюблене і до того місце відпочинку городян, Каштановий сквер, його ще називають сквером пенсіонерів, набуло нового, навіть певним чином духовного змісту.
То волна дневного света, то ковер из ярких звезд. Николаевское лето, ты в шутку и всерьез. Николаевское лето, ты в шутку и всерьез. И скользят над гладью Буга, улетая в небеса, эти бабочки яхт-клуба, эти крылья паруса, эти бабочки яхт-клуба, эти крылья паруса. И скользят над гладью Буга, улетая в небеса, эти бабочки яхт-клуба, эти крылья паруса, эти бабочки яхт-клуба, эти крылья паруса. Между дедовою хатой и Кинбурнскою косой то рассветы, то закаты умываются росой, то рассветы, то закаты умываются росой. И скользят над гладью Буга, улетая в небеса, эти бабочки яхт-клуба, эти крылья паруса, эти бабочки яхт-клуба, эти крылья паруса. И скользят над гладью Буга, улетая в небеса, эти бабочки яхт-клуба, эти крылья паруса, эти бабочки яхт-клуба, эти крылья паруса.
Провожают капитанов и встречают их потом крики чаек над лиманом, над Варваровским мостом. Крики чаек над лиманом, над Варваровским мостом. И скользят над гладью Буга, улетая в небеса, эти бабочки яхт-клуба, эти крылья паруса. Эти бабочки яхт-клуба, эти крылья паруса. И скользят над гладью Буга, улетая в небеса, эти бабочки яхт-клуба, эти крылья паруса. Эти бабочки яхт-клуба, эти крылья паруса. Эти бабочки яхт-клуба, эти крылья паруса.
Вулиця Нікольська – одна із найперших, відповідно, найстаріших вулиць нашого міста. За цей час вона міняла свою назву, але сьогодні саме Нікольська. На ній збереглися старовинні будиночки, щоправда, їм не по двісті років, а трохи менше, але вони є. Є на цій вулиці, і сьогодні їх чимало вже, прикмети сучасності. Тим не менш, і в ті давні роки, від самих перших років існування Миколаєва, і сьогодні вона залишається однією із головних транспортних артерій нашого міста.
Ця вулиця від свого народження могла називатися Грецькою. Але Олексій Грейг не затвердив цю назву. Згодом, в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році, вона стала Нікольською. В тисяча вісімсот дев'яносто першому її перейменували на Спаський узвіз. А в революційні часи, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому, вона стала носити ім'я Рози Люксембург. На сучасній Нікольській і зараз розташовані кілька будівель дев'ятнадцятого і навіть вісімнадцятого століття. Наприклад, будинок Дерібаса, засновника Одеси. На цій вулиці кілька навчальних закладів. Понад сто п'ятдесят років тому була зведена тепер перша, тоді Маріїнська гімназія. Її офіційна адреса по Нікольській. Національний університет імені Василя Сухомлинського, політехнічний коледж теж тут. Закінчується Нікольська будівельним коледжем, будівля якого теж бере свій початок у дев'ятнадцятому столітті. Перед коледжем пам'ятник матросу Гнату Шевченку.
А в цій будівлі у другій половині двадцятого століття був Миколаївський виконавчий комітет. Тепер тут редакція газети «Рідне Прибужжя», громадські профспілкові організації. Прикро, але виглядає жалюгідно. Безжальні і час, і люди. Хоча люди можуть мати свої міркування з цього приводу, от прикраса міста і руйнується потрохи. Певним чином по Нікольській розташувався і Свято-Нікольський храм.
Здається, святий Миколай дбайливо оберігає все, що носить його ім'я. У старому середмісті, в затишному його куточку розташувався Свято-Нікольський храм. Його щаслива доля в тому, що навіть за страшних для церкви радянських часів у ньому не припинялися служби.
Перша спроба заснувати храм на честь Святого Миколая в нашому краї датована тисяча сімсот шістдесят дев'ятим роком. Григорій Потьомкін запропонував у Вітовці, сучасний корабельний район, звести Свято-Нікольський монастир для монахів і інвалідів, учасників війни з турками. Спроба не вдалася. Наступна в тисяча сімсот дев'яностому. На розі сучасних Пушкінської Потьомкінської побудували дерев'яний грецький храм. Він проіснував тільки двадцять років. Не збереглося ані опису, ані зображення. І нарешті, в тисяча вісімсот третьому почали будівництво саме цього храму. Воно затягнулося, тому освячували церкву тільки в тисяча вісімсот сімнадцятому році. Сьогодні Свято-Нікольський храм – пам'ятник архітектури і діюча церква. В дві тисячі п'ятому році на карті Миколаєва з'явилася каплиця на честь Святого Миколая. Її звели на площі Леніна в дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому роках. Боже, який злий жарт долі! Вірні ленінці зруйнували величний Адміралтейський собор, що був на цьому місці. Тепер на площі Леніна каплиця Святого Миколая. Історична справедливість взяла гору, хоч і не повною мірою.
І ще одна церква, що носить ім'я святого покровителя Миколаєва в Варварівці. Теж непроста доля. Вона була освячена в червні дві тисячі дванадцятого року, а будівництво тривало кілька непростих років. Тепер стала своєрідною визитівкою міста. Зустрічає гостей Миколаєва радісним сяянням. Під ім'ям Святого Миколая живе Миколаїв вже двісті двадцять п'ять років. Вони були різними ці роки. Втім, ми сподіваємося на небесне покровительство, на його духовний захист. Сподіваємося, буде саме так.